Багато громадських організацій України орієнтовані в основному на допомогу зовнішнього донора, на гранти. Проте розуміння, що організаційний розвиток дозволить їм стати сильнішими, дозволить бути незалежними від зовнішнього фінансування і дозволить їм краще розвиватися, приходить до організацій лише сьогодні. Це є викликом часу.
Те организации, которые будут уметь эффективно и грамотно управлять деятельностью, привлекать ресурсы, популяризировать свою деятельность, отчитываться общественности, смогут выжить на том рынке, который сейчас формируется в Украине, а нас уже десятки тысяч общественных организаций.
Щоб відреагувати на таку потребу громадських організацій, ми розуміли, що потрібен новий формат і значно ширші можливості. Так народилася ідея форуму.
Ми зрозуміли, що треба набагато більше представляти громадським організаціям, аніж просто знайомити їх з сервісами, які існують в сфері організаційного розвитку. Тому ми вирішили наповнити цей захід різноманітними майстер-класами, воркшопами, презентаціями. Відбувається дуже багато всього паралельно, паралельних заходів, паралельні презентації, багато людей. Ти розриваєшся, не знаєш, куди піти і що вивчити. Це теж один із елементів організаційного розвитку. Зрозуміти свою потребу і знайти саме те, що тобі потрібно. Тому це було так задумано, щоб люди могли побігати, подивитися, щоб було скрізь цікаво. Я бажаю, щоб вони знайшли саме те, чого вони шукали на цьому форумі.
Нарешті в Києві відбуваються такі форуми для громадських організацій, тому що, скажімо, раніше такого взагалі не бувало.
Організувати себе, організувати свій час, організувати свою роботу – це дуже велике мистецтво, і якому навчатися, напевно, що варто все своє життя. Щось побачити, щось почути, щось змінити. У цьому, напевно, що є зміст організації і все інше.
У 2012 році представник з нашої організації відвідав форум з організаційного розвитку. З того часу життя в організації змінилося. Ми змогли залучити до організації декілька таких сильних волонтерів. Ми почали вступати в різні коаліції, ми почали співпрацювати з іншими громадськими організаціями, писати спільні проекти, реалізовувати їх. Після проходження навчання ми отримали фінансову підтримку від міської ради на конкурсі соціально-культурних проєктів. На сьогодні багато чим завдячуємо саме програмі з організаційного розвитку.
Такі заходи дають можливість переосмислити, зупинитися і почати свої кроки впевненіше вперед, уже з новими підходами до роботи, якісними підходами до роботи. Коли ми отримали ваучер з організаційного розвитку саме на стратегічне планування, то дійсно ті дослідження, ті заходи з експертами, вони дали можливість сформувати той пакет документів, з якими ми сьогодні маємо можливість просуватися вперед на 5 років. І сьогоднішній день ми маємо вже два корпоративних фонди, які якісно працюють з надзвичайно цікавим і великим бюджетом. І саме головне, що дійсно вони працюють на благо нашої місцевої громади.
А для провайдерів, для експертів це була можливість заявити про себе новому користувачеві своїх послуг. Громадській організації, яка, можливо, ніколи не знала, що є така інституція, або що є такий вид послуг, або що існують такі види тренінгів, або що взагалі, наприклад, стратегічне планування це важливо. Тому Маркетплейс і форум Маркетплейс – це яскрава подія, яка зримо демонструє і можливості, і перспективи і для громадської організації, і для будь-якого провайдера послуг. Ці свої можливості Східноєвропейський інститут психології пропонуватиме тим, кому вони корисні, кому вони цікаві, і, безумовно, братиме участь в форумах, показуючи, демонструючи свої найцікавіші, найкорисніші і найяскравіші розробки і здобутки.
Під час форуму відбулося перше громадське обговорення нового закону про громадські об'єднання. І форум дав можливість зібрати представників з усіх регіонів України для того, щоб ознайомитися і дати першу експертизу тих процедур нових, по якому будуть реєструватися і діяти громадські організації. Приємно те, що в цьому обговоренні також взяли участь і обласні управління юстиції, які безпосередньо будуть здійснювати реєстрацію. Тобто формат форуму дав можливість зібрати в одному місці всіх ключових зацікавлених сторін, від яких залежить успішність реалізації права на свободу об'єднання. Наша організація планує брати участь і в наступних форумах з організацією експертного обговорення важливих питань для розвитку громадянського суспільства. Такі форуми надихають.
Ми завжди дивимося на наших партнерів. Якщо організація не є професійною, там не є професійними працівники, які не розуміють важливості розвивати організацію, створювати і розробляти належні процедури для більш її ефективного розвитку, то, очевидно, така організація не може бути надійним довгостроковим партнером. І я сподіваюся, що Isar Ednannia буде продовжувати працювати і актуалізувати питання оргрозвитку, і все більше і більше організацій і лідерів третього сектору будуть розуміти важливість цього питання і необхідність розвивати свою організацію.
I am very, very impressed, and I'm still looking forward to the next Capacity Development Marketplace Forum, because it, to me, represents diversity. Diversity of People, diversity of ideas, and diversity of solutions. And it's very, very important for our work every day, every moment, that we look for other ways of doing things, not just the usual ways as we used to do things. And the forum provides me this inspiration and new thoughts about what else is out there. And I'm really looking forward to the next, where I can find out some new stuff.